Ви коли-небудь хотіли створити професійний рекламний ролик? А що, як я скажу вам, що ми зробимо це разом, з нуля, за допомогою безкоштовних інструментів штучного інтелекту? Привіт усім! Це перший епізод нашої нової серії A I-Творець. Протягом чотирьох відео ми пройдемо шлях від ідеї до готового продукту. І почнемо ми з найважливішого – візуального стилю. Сьогодні ми створимо всі необхідні зображення для нашого майбутнього ролика за допомогою Google Gemini. Поїхали! Наше завдання – створити візуал для вигаданого бренду кави «Синтез». Нам потрібен головний, геройський кадр. Я хочу отримати фотореалістичну чашку кави з кінематографічним освітленням. Зверніть увагу на деталі промпта. М'яке ранкове світло задає настрій. Кінематографічний стиль та вісім ка кажуть нейромережі, що нам потрібна максимальна якість. Натискаємо «Генерувати». Подивіться на це. Результат просто неймовірний. Ідеальна композиція та реалістична пара.
Тепер нам потрібні додаткові кадри для монтажу. Згенеруємо кавові зерна в макрозйомці. Промпт буде схожий. Відмінно! А тепер давайте спробуємо створити концепт логотипу. Для цього ми змінимо підхід. Нам потрібна проста мінімалістична графіка. Як бачите, Gemini може створювати і графічні елементи. Ось цей варіант виглядає дуже стильно. Ми зможемо використати його у фінальному ролику. Отже, лише за кілька хвилин ми створили повний набір професійних візуальних активів для нашого проекту. Ми маємо головний кадр, додаткові матеріали та навіть логотип. Тепер, коли у нас є ідеальна картинка, нам потрібен ідеальний звук. У наступному епізоді ми напишемо для нашого ролика унікальний атмосферний саундтрек за допомогою Suno A I. Щоб не пропустити наступний крок, обов'язково підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про згенеровані зображення. Дякую за перегляд і до зустрічі у другій частині.